Отож, щасливої пори вашої доби, радісні вітання всім гостям і учасникам енергопростору «Золота епоха». Я вітаю всіх, всіх, всіх вас. Я Олександр, людина чудосія. І паралельно йде трансляція і заняття у телеграм-каналі. Всім тим охочим, хто відноситься дуже серйозно до свого внутрішнього розвитку, щовечора ми займаємось. Тому сьогодні я хочу зробити наголос на те, що ми з вами перебуваємо, власно, у коридорі затемнень, і сьогодні ми мали нагоду отримати ще одну дозу підзарядки. Когось, звичайно, це було для когось менш екзотично, для когось більш екзотично. Ну, всі ці енергії, вони будуть ще перебувати в потужному такому натиску до 11.11. Тому я раджу, щоб всі ми проникались енергією повного місяця. Дуже важливо, щоб ми вбирали в себе жіночі промені світла, щоб живити свою душу. Зосередьтесь і подаруйте собі благодать і прощення за те, що часом приймаєте рішення, з якими, здається, важко впоратись. Приймайте те, що є. Вдихніть світло місяця. Навіть зараз, коли ми от сидимо, ви можете вже потерти рученятка в жесті задоволення, глибоко вдихнути і уявити, чи хмари є, чи нема над вашим містом. А ви просто глибоко вдихаєте і уявляєте оце потужне світло місяця, ці селени, цього потужнього диска. І дозвольте цій енергії наповнити зараз ваше серце любов'ю, приносячи мир у своє життя, перебуваючи в моменти тут і зараз і живучи сьогоденням, визначаючи божественний час універсальних вібрацій. Просто оголосіть намір, що ви готові отримати місячну інтеграцію чистого зцілення для вашого тіла, розуму та духу. І нехай ваша головна сутність – це є той, хто ви є, виступає на перший план, щоб направляти вас і захищати у всіх ваших діях, у всіх ваших кроках. І нехай світло світу світить через вас справжньою, потужньою любов'ю. І зараз ви робите глибокий подих насолоди і задоволення, сповнений любов'ю.
Ви ніжно, чуттєво обіймаєте себе. І ви щиро пишаєтесь своїми досягненнями. Знайте, вірте і пам'ятайте, ви є духовна істота світла, живого людського досвіду. Насолоджуйтесь життям. Хай любов і світло супроводжує на всіх ваших життєвих викрутасах, у всіх життєвих ситуаціях. І зараз ми з вами проголосимо молитву за божественну любов, щоб вона так потужно наповнювала наше життя. Ми робимо глибокий подих, м'який плавний видих, і ми разом зі мною проголошуємо. В ім'я моєї коханої я є присутності. Я закликаю силу божественної любові, щоб щодня звеличувалася в моєму серці та моєму світі. Я є любов, радісна любов, що випромінює любов, безумовну любов, і Бог поглинає мої тіні, перетворюючи їх у любов. Цього дня я є фокус божественної любові, що протікає крізь кожну клітинку мого буття. Я є живий потік чистої божественної любові, яку ніколи не можна перекваліфікувати страхом, гнівом, ненавистю, нелюбов'ю та будь-якими негативними думками. І в моменті тут і зараз своїми глибинними почуттями я відчуваю, знаю, вірю, як розчиняються і поглинаються силою божественної любові, якою я є, всі негативні думки. І я впевнено проголошую: я є, я є, я люблю. Я живу в свідомості любові. Я є любов у його повному вираженні. Я благословляю все людство божественною любов'ю. Я випромінюю любов. Я є любов у дії.
благословення, піднесення і зцілення всім на нашій чудовій землі. Глибокий подих, м'який плавний видих, і ми направимо нашу енергію до наших коренів, до наших родів. І зараз ми глибоко вдихаємо. Можете уявити собі величезне велетенське дерево, яке уособлює ваш родовід, і ви там один із пагонів, одна із гілочок, яка підтримує це велетенське могутнє дерево. І ось ми починаємо. Я дякую своєму роду та батькам за те, що вони дали мені життя, що вони присвятили мені свій час, здоров'я та сили. Я дякую батькам за їхню турботу, ласку, увагу, виховання, світогляд, терпіння та прощення. Я дякую своєму роду за те, що дав мені місце і можливість втілитись у ньому. Я дякую своїм предкам за те, що в мене є життя та програми на це життя. Для мого життя в мене все є, і цього достатньо. Все інше я створюю з Божою допомогою. Рід Всевишній, я скасовую програми злиднів і бідності, які накопичені в моєму роду, так і створені мною як в цьому, так і в минулих життях. Я молюся зараз про трансформацію таких програм на енергію достатку та багатства для процвітання мого роду. Рід Всевишній, я скасовую твою силу і твоєю силою, і благодаттю всі свої негативні переживання, негативні переживання моїх предків і людей, близьких мені по життю та їхні наслідки. Я щедро наповнюю через свої думки та вчинки увесь свій рід енергіями любові та творення. Рід Всевишній, я знімаю з жінок свого роду програми знищення кохання, обмеженості, боротьби за владу, Знищення чоловічого начала. Я знімаю програми з чоловіків роду, спрямовані на знищення кохання, боротьби за владу, знищення жіночих початків. Я наповнюю своє життя і життя всіх чоловіків і жінок мого роду любов'ю та гармонією. Роде Всевишній, я молюся про те, щоб мої вчинки та дії моїх нащадків відновили гармонійні стосунки між чоловіками та жінками мого роду. Рід Всевишній, я щиро молюся за те, щоб усі представники роду мали хороше, міцне здоров'я, дозволили собі бути багатими, успішними, товариськими, життєрадісними людьми і в усіх сферах життя слідували твоїй волі. Я скасовую негативні програми повторів долі своїх батьків та предків. Я молюся, щоб усі люди на землі жили праведно та усвідомлено. І вивільнені енергії я спрямовую на очищення своєї карми, карми мого роду, на розширення свідомості та на благо навколишнього світу. Нехай буде так. Так воно і є. Глибока і щира вдячність моєму вищому Я, всім тим силам, що підтримують і ведуть мене і всіх нас на всіх життєвих скрутах, через всі життєві уроки. І в цей чудовий день повнолуння ми з величезною насолодою чудимо і запрошуємо вас до кола нашої єдності.
Перетворити все те, що могло бути з різними знаками, у чіткий вектор направленості в полі любові, поваги до свого роду і до роду всіх людей, які присутні зараз з нами у цій грі. Грайте з захопленням, отримайте максимум задоволення від цього процесу. Адже пам'ятаємо, що так як ми з вами рухаємося, так як ми з вами проходимо через всі ці різноманітні випробування, важливо, щоб нам сяяла чи зірка, чи такий прекрасний місяченько на небі, в якому ми будемо бачити основний шлях і проголошувати: я знаходжу шлях туди, де мені призначено бути. Дім всередині мене. Отож, глибоко вдихнули, м'яко приємно видихнули. Я щиро і сердечно дякую кожному за вашу участь. Сподіваюсь на ваші відгуки, коменти, на зворотній зв'язок. Пам'ятаємо, що кожне слово, яким ви підкріплюєте простір, ви закріплюєте ту енергію, яка щойно ввійшла у вас. Ви її розширяєте, ви її висвітлюєте. Отож, я дякую всім за приєднання і прослуховування нашого YouTube каналу. Запис завершено. Я Олександр, людина Чудосія. Дякую вам. До нових зустрічей на каналі Золота Епоха.